Доброго дня вам усім моїм любим підписникам і не підписникам, хто заглянув вперше на мій канал. Відео нещодавно, де я давала відповіді на питання, набрало дуже великий шквал емоцій, дуже багато коментарів, негативних на одне питання. Але це питання продовжувалося дуже довго і у багатьох відео. Деякі люди намагаються прям принизити, прям висловити настільки зверхньо свою думку, що прям хочу, знаєте, зверхнє, а ти залишаєшся внизу. Саме це було про мову, про те, що я сказала, що я не виправдовую тих людей, які розмовляють російською мовою, і не засуджую їх, і не виправдовую, і не засуджую. Тому що до цього кожна людина має прийти свідомо. Свідомо має ловити себе на кожному слові, щоб не сказати якогось русизму, воно прийде з часом, якщо ти будеш це практикувати в своєму житті і е, чітко, знаєте, е, себе підловлювати на тому, що ось те слово російське, це українське, і, і можна його замінити іншим словом, якби е, воно е, виробляється, знаєте, як рефлекс просто, як звичка. Е, і це дуже круто, що дуже багато українців намагаються е, бути україномовними. І це дуже прекрасно. І я не хочу, щоб на моєму каналі були такі дискусії. Я просто поділилася своїм досвідом, дивлячись на певну ситуацію, і розказала свій досвід, що люди намагаються за це прям принизити. І багато хто написав, що я відписуюся від тебе. Це взагалі, що мова – це дуже важливо. Так, мова – це зброя. Я цього не відхиляю і не кажу, що це, <laughs> це не є правильно. Так, ми всі з часом перейдемо і всі з часом будемо розмовляти українською мовою. Ось це покоління, яке зараз є, вони її вчать дуже гарно, дуже досконало, в них немає жодних, знаєте, таких русизмів, вони більш освічені будуть вже в цьому, чим люди, які жили і навчалися трішки раніше. Я думаю, що це має прийти до кожної людини свідомо. Я поділилася з вами своїм досвідом, не хочу роздувати з, з цього прям таку бульку. Я взагалі не люблю підіймати ні тему війни, ні тему ось цього мови, ні тему релігії, тому що це дуже набирає великий шквал емоцій. І мені це не подобається. На моєму каналі немає жодних таких прям суперечок, я не хочу їх тут роздувати, і мені це не подобається. Мій канал не про це. Давайте закриємо цю тему, і на такі коментарі я більше відповідати просто <laughs> не буду, бо я сьогодні, в мене прям вуха горять, щочка горять, і я прямо сьогодні, знаєте, ну, дійсно аж знервувалася декілька разів від деяких коментарів, тому що люди дозволяють собі таке просто, ну, Ну, дуже неприємні речі говорити в коментарях. І не хочу навіть на них відповідати. Давайте про сімейні цінності, давайте про приготування їжі, про побут і про те, що життя продовжується. Давайте не будемо більше такі теми підіймати. І якщо мені будуть писати коментарі на таку тему, я їх буду просто або видаляти, або закривати, або е, буду в коментарях висловлювати свою е, думку. Думаю, ми з вами домовилися. Хто залишився, дякую, що відноситеся з розумінням. Можливо, вам це не подобається, але ви віднеслися з розумінням до всього. Дякую вам за це. Давайте продовжуємо наш vlog побутовими справами, бо їх є дуже багато.
Поки у мене є приблизно хвилин тридцять, я вирішила прибратися ось в цій зоні і скажу вам, що коврик – це дуже круто, це дуже комфортно, тепленько в ніжки, особливо в таку погоду, яка зараз за вікном, коли підлога холодна, коли на вулиці теж прохолодно, і коли сніг за вікном, то це дуже так комфортно, дуже приємно. Але це місце, в якому збирається дуже багато бруду, крихт і навіть волосся. Теж забивається в коврики і потрібно їх постійно прибирати. За ними потрібен догляд. І це трішки, знаєте, напружує. Хоча я дітям вже заборонила їсти в кімнаті, бо вони могли піти із печивом, ось дозволяю тільки яблуко. І то від яблука залишаються сліди, які потім випрати нереально. І от від яблука, від банана це все не, не відчищається. Перевірено вже на одязі. Я раніше думала, що це таке, а це яблуко і банан, воно не стирається. Бачите, що донечка зробила, сама запихнула стула, я лише побачила, коли вже монтувала це відео. Вона така маленька помічниця, копіює дорослих, копіює те, що роблять дорослі. Зранку ми не мали часу навіть заправити ліжка, ми отак встали і швиденько побігли по своїх справах. Ростислав зробив це як зміг, скинув все на одне Ангелінине ліжко, ну а я виправила.
Вам сказати, що кастрюлі ось цієї фірми, ну, блін, вони такі крутезні, ось це все миється, абсолютно нічого не пристає. Я не знаю, як вони будуть далі у використанні, можливо, я то дивилася, що їх потрібно тільки дерев'яною, такою, нічим не шкрябати, типу як і сковорідки, але поки що я в захваті. Два рази готувала і мені вони дуже подобаються, такі, такі цікавенькі. Дуже класно миється, прям без миючого засобу все так змивається, але використовую, бо ж, знаєте, жирне залишається.
Ось так виглядає в коробці, і коробка ось такої торгової марки, я думаю, це і є їхня назва. Чотири таких класних ковшик, така маленька кастрюлька, більша і ось ця велика, що я показувала. Дуже за доступну ціну і поки що я дуже прям задоволена.
Дивіться, хочу вам ще дещо показати. У нас в місті відкрилася е, така штука, де можна видушити сок з своїх яблук. Ти привозиш яблука, вони тобі роблять е, сік е, і наливають ось такі пакети з краником. Типу нажимаєш і тече тобі сік. Я таке бачу вперше, у нас такого раніше не було. І, ну, прикольно, привіз свої яблука і потім ось так готовий сік. Ціна за кілограм там буквально, ну, така невелика. Я от не пам'ятаю, дивилася, там якісь різні є, різні в них якось там розцінки, знаєте, чим більшу ти партію привозиш, тим начебто дешевше тобі за, за кілограм. Тому дуже прикольно і це дуже зручно, не потрібно вдома гратися з тими яблуками, і щоб уся кухня була в цих бризках від соку. І взагалі готовий відразу сік. Не у всіх є соковижималка. У мене, наприклад, немає її взагалі. А це дуже круто. Відразу в пакетах, і він, типу, вже пропарений, тому він може зберігатися довгий час без холодильника, і його можна пити дуже довго. Як я і говорила, що коли на вулиці дощ, похмура погода, хочеться їсти. Подивіться, що ми будемо їсти. Такий пловчик з курячим м'ясом, можна сказати, каша з курячим м'ясом, і доїдаю холодець. Також ще є домашня аджика гостренька. Зараз я її додам і, ну, це вже собі лише додам, бо Ангеліна точно такого їсти не буде. Хоча Ростиславові дуже сподобалось ось така аджика, він любить кетчуп і йому ось це зайшло просто. Дуже йому сподобалося, а на вулиці дощ, холодно, хочеться чогось смачненького, гостренького, жирненького. Я думаю, так усім теплого чайку, під ковдру і в люлю. Я завозила щойно Ростислава, бо сьогодні в нього тренування і потрібно платити за тренування. Я вам скажу, що нам підняли ціну за тренування вже. Коштує шістнадцять тренувань дві тисячі гривень. Пишіть, як у вас по тренуванням, яка кількість тренувань, і, ну, це не стосується лише саме такого, бо є різні, знаєте, типу там танці, всяке таке, але це все, я думаю, відноситься до гуртків, і які взагалі у вас ціни, бо в нас різні є. У нас є і по шістсот гривень, але менше занять, є дорожчі, є такі, типу,
як вона називається, художня гімнастика, от я дивилася, то там взагалі майже кожного дня вони займаються, от прям кожен день дитина ходить на ті заняття, і там, так, знаєте, до шести тисяч гривень виходять. Ну, різні секції, різно, бачите, ціна, різна ціна є. Є у нас ще державні, у нас є будинок, як він називається правильно, Палац творчості, ось як він називається, і у нас є там безкоштовні гуртки, але від нас це знаходиться далеко, бо ми живемо на окраїні одної частини міста, у нас такий спальний район, новий спальний район, дуже нам комфортний і дуже мені подобається, чесно. А це прям палац творчості в центрі міста, і нам туди некомфортно їздити, але Ростік в минулому році займався саме від палацу творчості танцями. Цього року його запрошували, він сказав: ні-ні-ні, я не проміняю, я не проміняю своє джиу на танці.
Дай мені вічку.
Бачите, який вже, вже йому це вилочку чи ложечку давати?
Вічку.
На. Е, сказав, що нічого не проміняє, вже він не хоче танців, вже він хоче точно своїх тренувань. Попереду у нас ще змагання, за змагання ми теж платимо за все, за участь в змаганнях. Так само у нас відбувається, буває, е, як вони правильно теж називаються, благодійні дні суботи, благодійне тренування. Вони там показують свої навики, відпрацьовують, типу показово, і збирають донати. Всі, хто приходять на ці змагання, як займатися, так і просто подивитися, донатять, і у них теж постійно, знаєте, якийсь типу такий збір. Постійно в них таке відбувається, але багато донатять і ті, хто приходять просто подивитись. Там вільно можна прийти, це великий, знаєте, такий спортивний зал, розкладають татамі, і там е, дітки займаються показово, вони ні за що не борються, ні <laughs> жодних переможених та переможців, ну, немає, але вони відпрацьовують на кожному свої навики, ті, які вони вже навчились. Буває, приїжджають з інших спортивних шкіл. Бували, приїжджали до нас з Кам'янця-Подільського, мені здається, з Нової Ушиці, я <laughs> точно не скажу, але так, по розмовах сина, начебто так, можливо, з якогось іншого міста приїжджали, бо я тоді в той день не була, <laughs> то не скажу вам точно з якого міста, але часто такі заходи у нас там проходять, і дитина цим горить, йому це дуже подобається, а мені тим більше подобається, тому що він менше сидить у своєму гаджеті і, знаєте, має якусь... Все рівно це якась закалка, знаєте, це якась спортивна... Коли спорт є в житті, це певного,
Ну, дає <laughs> певний е, стержень в житті, і потім подалі е, це дуже допомагає. Взагалі, буде цим займатися чи ні, неважливо, але е, спорт для, тим паче для хлопчика, я думаю, що це е, дуже важливо. Так що будемо ми з Ангеліною їсти, е, обідати, чи то майже вже вечеряти. І повернемося до вас, бо вдома багато справ, стільки справ, що я не знаю, коли їх переробити, я щось літаю, то з дітьми, то, то до лікаря, то, то туди, то сюди. А завтра ще Ростислава чекає дуже важлива справа, і я теж скажу вам, що я за нього трішки хвилююся, бо я знаю, що це за процедура, що це дуже неприємно. Йому будуть видаляти зуба і будуть <laughs> розрізати ясна. Так що будуть обкалувати, а потім зашивати. Так що я знаю, що це за процедура, хто дивиться мої відео давно, знаєте, що я видаляла зуби мудрості, і це було дуже <laughs> неприємно. Це було не боляче відразу, потім боліло, відразу було не боляче, але це дуже процедура неприємна, і я навіть одного разу там втратила свідомість. <laughs> Думаю, ви пам'ятаєте, хто дивиться мене давно, таку історію. Так що я за нього трішки хвилююся, бо він у нас хлопчик, який боїться крові. Йому прям стає недобре, нехорошо, і <laughs> він каже, що земля піді мною починає їхати. Так що завтра нас чекає важлива справа, Ангелінку з собою не візьмемо, бо якщо він буде казати ай, ой, ой-ой-ой, і вона це все побачить в стоматолога, не хочу те, щоб вона, в неї такі, знаєте, були асоціації зі стоматологом саме ай, ой, ой-ой-ой. І там, якщо побачить кров, нехай вона цього ще поки що не бачить. Так що Ангеліночку завтра з собою не беремо, а їду лише з Ростиславом.
Вирішила я сьогодні зварити гороховий суп і залізла до полички, де у мене зберігаються усі сипучі. Вирішила навести там трішки лад, бо в деяких ємкостях позалишалося всього потрошки, сипала в одну, щоб доїсти ось ці запаси, щоб не завелися, знаєте, такі жучки і не зіпсувалося. Тому доїмо і прикуплю щось новеньке, свіженьке. Обов'язково є помічниця у мене під руками, все їй цікаво, це все дуже е, взагалі цікава справа розбиратися з оцими крупами, все доторкнутися, е, все <laughs> пощупати. І вона каже, давай я дістану свою кухню і буду вже щось готувати. Ти мені дасиш макарошки, гречку, я буду щось готувати. Ну-ну, <laughs> я кажу, ні-ні-ні, давай не сьогодні. Бо хочеться навести мені саме лад, я вдома не була декілька <laughs> днів, як можна сказати, ну так, щось прийшли, побули, поробили, поїли і знову десь <laughs> в бігах, і знову в якихось справах, але не вдома. І хочеться мені, знаєте, навести лад. Здається, що на вулиці вже так Похолодло, я дістала речі осінні, достала теплі речі для донечки, для сина, ну а літні всі речі ще не забрала. І у мене була одна поличка, в якій я дуже давно не наводила лад, це полиця з постільною білизною і ще у мене там рушники. Здається, що всього не стільки багато, але півгодини мого часу пішло на складання. Зазвичай, знаєте, попралося щось, ти його туди поставив і все, і не перескладаєш, не, там, не наводиш такий прям ідеальний порядок, як би хотілося. Ось у мене такий, знаєте, є якась мотивація внутрішня ось навести у всьому лад. Мені від цього приємно, що все прям складене, що я знаю, де що лежить, де що шукати. І є такі речі, ось як речі в краватку, якісь пеленки, щось таке. Ми поки що дітей більше не плануємо. Ну, а якщо у нас ще будуть діти, я думаю, це буде ще не в найближчі роки, воно зіпсується, пожовтіє і взагалі буде потім вже не актуально. Якщо будуть ще діти, ми щось ще та прикупимо. Тому все віддаю, всім ділюся, багато кому це необхідно, потрібно, ну і е, мені звільниться трішки місце в, в шафах, в ось цих місцях для зберігання. І колись я говорила, що я із тих людей, яка любить все контролювати, і для мене це певний контроль е, мого житла. Я точно знаю, де що знаходиться, і якось мені це полегшує, знаєте, побут, полегшує стиль життя, і це якось комфортніше. Ось я до цього йду, і мені з цим дуже круто. Я дуже рада, що в моєму житті з'явилося саме на Ютубі я дивлюсь деяких блогерів, і що вони в моєму житті з'явилися, тому що вони надихають до оцього мінімалізму, до простоти в житті, щоб не було стільки багато речей, бо їх дійсно стільки не потрібно. Це стосується не тільки речей, ну і їжі, ну і всього. Потрібно думати, <laughs> що ти робиш, щоб це було дійсно для тебе потрібно, щоб це було здорово, щоб це приносило тобі якийсь певний плюс в чомусь, в полегшенні побуту, в те саме харчування, щоб було корисне, і все, щоб було в гармонії. Звичайно, без фанатизму я цим всім займаюся, прям <laughs> не заставляю своїх гризти <laughs> лише якусь моркву. Ну, я думаю, все має бути в міру розумного, і це мені дуже подобається. Я ось Надихаюся деякими блогерами. Часто запитуєте мене, кого я дивлюся. Я так прям, щоб фанатично когось дивилася, то нікого, але часто мені попадають відео В. Вікторії, я її дивлюся. Потім дивлюся Мері Ел Ве Ка, це її доця. Дивлюсь її маму, всі, <laughs> всіх, всіх про, проговорила. Дивлюся маму чотирьох діток, дивлюсь життя за містом, і кожен по-своєму дає свій якийсь певний поштовх до чогось нового. Ось така картинка мені дуже подобається. Ну як же гарно, от прям заради цього можна потратити півгодинки, щоб скласти його так ідеально, і воно настільки приємно дивитися на це все. Я розумію, що через деякий час, коли в мене буде якась <laughs> дуже, знаєте, бурний, сумбурний день, і я, можливо, не буду мати стільки часу, щоб ось так поскладати, але я знаю ідеальну картинку, і вона існує, можна її створити заради свого задоволення. Так, дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео, поки я прибирала, поки я складала і роздумувала, ми дійшли до сьогоднішнього фіналу. Буду вам казати дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваше розуміння, за ваші приємні, гарні коментарі. Дійсно, ви велика підтримка і ми взагалі разом велика сила.